Слава Україні! В ефірі ранкові новини 30 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Стало відомо, що на війні загинув лучанин Кравченко Антон Володимирович, 1988 року народження. Захисник був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду заступника командира бойової машини. Молодший сержант загинув 26 липня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України біля населеного пункту Роботине Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На Волині зареєстровано випадок захворювання на бруцельоз. Хворобу в області не реєстрували майже аж 20 років. Відомо, що захворів 60-річний лучанин. Через болі в суглобах, підвищення температури тіла, головний біль, запаморочення він звернувся до медиків. В організмі було виявлено збудник бруцельозу. Наразі хворий отримує відповідне лікування. Зазначаю, що чоловік систематично купував на ринку в незнайомих людей м'ясо, молоко та молочні продукти. Вживав їх без термічної обробки. Волинь крок за кроком продовжують укріплювати. Відео, як зміцнюють оборонні рубежі області, у своєму телеграм-каналі опублікував голова ОВА Юрій Погуляйко. Йдеться про залізобетонні, командні та вогневі пункти. На об'єктах щодня працюють будівельники та залучено близько сотні спецтехніки, йдеться у повідомленні. Волинянин викрав електроенергії аж на понад 430 тисяч гривень. Як повідомили у прокуратурі, йдеться про 69-річного жителя села Дубище Луцького району. За даними слідства, чоловік у лютому 2022 року, маючи доступ до лічильника електричної енергії у приміщенні господарського товариства у Ковелі, самовільно підключив пристрій, який дозволяє здійснювати позаоблікове споживання електроенергії споживачем. Таким чином, до березня 2024 року він завдав ПРАТ «Волиньобленерго» майнової шкоди на величезну суму. У ході досудового розслідування підозрюваний, який визнає свою винуватість у скоєному, повністю відшкодував завдану шкоду. У Камені-Каширському правоохоронці затримали організатора виїзду військовозобов'язаних за кордон. Про це повідомляє ВСН з посиланням на Камінь-Каширський районний відділ поліції. Нині проводиться досудове розслідування і вирішується питання щодо оголошення про підозру затриманому.
У Луцьку пропонували зменшити кількість голосів над місцевими ініціативами, аби ті швидше могли потрапити на розгляд у міську раду. Про це йшлося під час чергового засідання сесії міськради у середу, 27 березня. Однак таку ідею не вдалося втілити в життя. Більшість депутатів на чолі з керманичем міста Ігорем Поліщуком виступало всіляко проти, і рішення в результаті провалили. У Луцьку відбувся черговий суд у справі про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Позивачка – це нинішня директорка Луцької міської клінічної стоматологічної поліклініки Любов Яковчук. Як відомо, пані Любов вирішила влаштувати судові розбірки із інформаційним агентством «Конкурент», бо ж, мовляв, в одному із матеріалів назвали її ставленицею мера Луцька Ігоря Поліщука. На думку одіозної очільниці Луцької стоматполіклініки, це неабияк шкодить її честі та діловій репутації. Ба більше, Любов Яковчук настільки зачепило, що її вважають людиною мера, що вона навіть просить виплатити їй компенсацію за моральну шкоду. На чергове судове засідання у цій справі прибули усі представники конфлікту, зокрема і представник Любові Яковчук Тарас Манькут. Спочатку він вирішив подати клопотання про долучення до матеріалів справи ще однієї публікації сайту «Конкурент», в якому йшлося про минуле судове засідання у цій справі. Його не задовольнили. Далі ж представник Руслан Чабан додав клопотання про виклик свідків у даній справі. Однак на це Тарас Манькут, адвокат Любові Яковчук, взявся запевняти суд, що двоє із трьох свідків буцімто ніяк не стосуються ситуації в стоматполіклініці, а одна із них взагалі ніколи не працювала ні на якій посаді в медзакладі. Врешті це все не підтвердилося. Усі обговорення, баталії та факапи завершилися і засідання перенесли аж на травень. Коли суд поставить крапку у цій справі, невідомо, як і те, що ж не сподобалося Любові Яковчук у матеріалі інформаційного агентства «Конкурент». Те, що вона нібито ставлениця мера Луцька Ігоря Поліщука, або ж, можливо, що вона раніше незаконно обіймала посаду меддиректора у Луцькій стоматполіклініці. Ну що ж, переходимо до блоку всеукраїнських новин. На жаль, доводиться розпочинати з інформації щодо ворожих обстрілів, а їх було чимало. Вночі російські нелюди били по багатьох областях України. Зокрема, у ніч проти 29 березня російські війська вдарили по енергоструктурі України. Пошкоджено теплові і гідроелектростанції у центральному і західному регіонах України.
Зокрема, на Дніпропетровщині пошкоджені кілька енергетичних об'єктів у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах. На одному з них постраждав чоловік. У Кам'янському, де ворог потрощив дачний кооператив, ще п'ятеро поранених. Серед них є п'ятирічна дівчинка. Зруйновані та пошкоджені будинки. В ніч на 29 березня Львівщину атакували 11 ворожих безпілотників та дві ракети типу «Кинджал». Усі 11 безпілотників воїни ПВК «Захід» знищили. Ракети, на жаль, збити не вдалося. Уламки ворожої зброї пошкодили об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих. Також відомо, що в день 29 березня знову ж таки на Дніпропетровщині у Мирівській громаді ворожий дрон «Камікадзе» поцілив в автівку. Загинув 39-річний чоловік, ще один 43 років поранений. Необхідність у мобілізації 500 тисяч людей для ротації підрозділів на фронті переглянули. Як заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю «Укрінформу», ця кількість була суттєво зменшена. Сирський зазначив, що підрозділи, які перебувають на фронті, потребують відпочинку. Тому у силах оборони в рамках аудиту переглядають чисельність певних військових частин, які не беруть участі у бойових діях. Це дало змогу, цитуємо, вивільнити тисячі військовослужбовців і спрямувати їх до бойових частин. Героїв повертають додому. Україна повернула 121 тіло загиблих українських військовослужбовців. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Вдалося репатріювати 12 тіл оборонців, які воювали на Луганському напрямку, 107 полеглих воїнів з Донецького напрямку та двох захисників із Запорізького напрямку. Після ідентифікації тіла загиблих героїв передадуть родинам для поховання. Налагодили постачання граніту з України до РФ. Служба безпеки України затримала двох підприємців із Житомирщини. Більшу частину цього матеріалу використовували для виготовлення пам'ятників ліквідованим на війні російським воякам. За даними правоохоронців, основними покупцями були російські компанії, якими володіють члени партії «Єдина Росія». До організації такої схеми причетний місцевий підприємець. Чоловік залучив двох спільників із Житомирщини. Вони підшукували підприємства, які видобувають граніт, купляли його та переправляли до Європи, а звідти до РФ. Саме цих двох спільників із Житомирщини і вдалося затримати. Їм загрожує до 12 років ув'язнення.
СБУ затримала агентку ФСБ, яка готувала серію повітряних ударів ворога по Сумщині, у тому числі із застосуванням авіабомб. Як повідомили у Службі безпеки, фігурантка вистежувала локації українських військ, позначала їхні координати на карті і направляла відповідний звіт окупантам. За даними слідства, ворожою поплічницею виявилася місцева жителька, яка після початку повномасштабного вторгнення РФ висловлювала в російських соцмережах антиукраїнські наративи. Жінці тепер загрожує довічне ув'язнення. Міноборони Румунії знову повідомило про знайдені фрагменти, ймовірно, безпілотника на сільськогосподарських угіддях у повіті Бреїла. Про це пише румунська служба Радіо Свобода. Уламки знайшли на острові на річці Дунай ввечері 28 березня. Представник Збройних сил та органів охорони правопорядку Румунії розслідують інцидент. Про це повідомили в міністерстві. 29 березня зранку землетрус магнітудою 5,7 бала стався на півдні Греції. Як передає Укрінформ, про це повідомляє iNews. На півдні Греції біля узбережжя західного Пелопоннесу стався землетрус. Підземні поштовхи відчувалися і в популярних місцях відпочинку, включаючи столицю Афіни. Йдеться у повідомленні. Поштовхи досягли також і інших районів, популярних серед відпочивальників, зокрема островів Закінф та Кефалонія. Бомбити своїх громадян – забава, у яку люблять гратися російські військові. Так, військові літаки РФ впустили на Білгородську область ще дві авіабомби – ФАБ-250 і ФАБ-500. Як передає Укрінформ, про це повідомляє в п'ятницю телеграм-канал «Астра» з посиланням на джерела. Зазначаю, що одна з бомб ФАБ-250 була виявлена вранці 28 березня в районі села Безіменно, що за кілька кілометрів від українського кордону. Понад 140 мешканців села було евакуйовано, а до вечора авіабомбу вивезли та знищили.